Всім доброго раночку! Я знову рада вас вітати в себе на каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні в нас дванадцяте червня. Який це в нас день? Понеділок, у мене вихідний день, я на дачі. Що можу вам сказати? У нас дуже похолодало, холодно прям тако, я в светрі. Ось. <laughs> Кажуть, що е, десь даже і така ще холодніша погода, але ми живемо на півдні. Рослинкам, звісно, добре, їм нема такого пекучого сонця, як у нас завжди, а ми трошечки змерзли. Вітер сьогодні і такі хмари, знаєте, як дощові такі тяжкі, може, навіть буде дощ. Ну, ось, мої дорогенькі. Зараз я бистренько пробіжуся, покажу вам, що де. Збираю, позбираю полуницю, нарву трошки вишень. Ну, таке, як знаєте, як на дачі. То-то, то-то. Ну, все, мої хороші, заходьте до мене. Я сьогодні буду бистро-бистро-бистро все робити. Хотіла ще обробити гладіолуси і побризкати. І ще там, ну, бачу, що така погода, таке моросить щось, то-то, то-то. В общем, не буду таким займатися. Давайте побачимо, чим я буду займатися, я вам все покажу. Покажу, які рослинки нові е, квітують. Ну все, давайте, побачимося. У цьому році, е, дивіться, скільки багато вишень. Гляньте, начіплялося. Так багато-багато. Ось вони ще, звісно, зеленкуваті. Але так багато на гілках. Гляньте. Отака у мене деревинка невелика. А скільки начіплялося вишень. Дуже багато. Ось, о, галя, море, море вишень. Ото буду мати роботу. Бачите, скільки багато. Геть повні гілки. Бідне дерево, йому аж тяжко. Гляньте. Ото скільки. У вас теж стільки вишень? Дуже багато, дуже. Черешень цей год небагато. Абрикоса зовсім не вродила, геть не було, ні єдиної. Зато вишень, море, малини, вишень. Ось.
Хочу вам показати опунцію садову. Дивіться, яка краса. Зараз не дуже жарко. Погляньте, скільки бутонів. Боже, як гарно. Оце такого кольору. Ще є такого розового. Щоб він сильно не розростався, він посаджений у таку ємність. І він отаким кружком собі росте. Боже, як гарно, гляньте. Опунція садова. І якщо відломити вушко і посадити, вушко приживається, приймається. Ось така краса. Дівчата, дуже-дуже гарно. Е, ви знаєте, мені нагадує оці кувшинки на воді, правда? Дуже гарно. Ой, така краса. От вам така опунція. Ось така у мене ще трояндочка. Дуже мені подобається. В неї такий колір, бачите? Кораловий. Яркий-яркий. Такий розово-кораловий. Гарненько так квітує, молодець. Це молоденька трояндочка. Дуже мені подобається, гарна. Понюхала її, знаєте, такий невиражений сильно аромат у неї. Ледь-ледь тако, знаєте. Ну, отакенька. Це на двох гілочках, отак от. Квіточки, ну, я знаю, по скільки тут. Ну, ось такі, бачите. А ось ще у мене є ерегірон називається. Дивіться, яке гарнесеньке. Воно таке пушистеньке, гарнесеньке. Ось такі мілесенькі, як ромашечки. Ерегірон. Гарна рослиночка. Дуже мені подобається. Отака от. Ось ще є, знаєте, отакий еремурус рожевий, бачите? Такий. Хочу його розвести, не знаю, як, яким це він способом розводиться. Но дуже мені подобається. Він такий ніжно-ніжно-рожевий. Еремурус.
І ще отакі гарнющі пізні півонії. Вони прямо тако, бачите, цілий букет на одній гілочці. Отакі. Гарний. А бачите, там поясочок такий, начебто як е, лампочка, як світ включений. Бачите, як гарно таке. О, отако, в такої білої, чисто білої квіточки, без рожевого. О, така біла квіточка всерединки, якраз посеред квіточки отакий поясочок з пильничків. І бачите, як отакий ефект, наче там світло горить. Отут дуже видно. О. Це ж треба таке придумати, правда? Ой, супер. Оце дві такі гілочки. Оце вам нагадую, що сьогодні в нас дванадцяте червня, південь України, Миколаївщина. Оце до цього часу квітують півонії. Першим почав квітувати отакий лілейничок, дивіться. Це міні. Міні такий, бачите, він такий, серединочка темно-темно-бордова. Тут вона, звісно, не така на камеру. От, випускає багато квіточок. Він невеличкий такий лілейник для переднього плану на клумбочку, то що треба. Оце почав перший зі всіх лілейників. У мене є їх саме цього сорту багато розсаджено. Він ремонтантний, він ще квітує осінню. І осінню у нього набагато краща квітка, вона така стає махрова. Обов'язково вам покажу. От квітує зараз і осінню. Так що, якщо комусь сподобається, будь ласка, звертайтеся, я можу прямо зараз викопати. Лілейники дуже добре переносять дорогу, нічого їм не робиться, не боліють, вони взагалі така квітка, їх ніхто не під'їдає. Дуже мені подобається. Багато сортів я маю. Звертайтеся. Знаєте, ось пройшлася ще такий, дивіться, квітує. Це теж з міні, тільки сама квітка крупнішенька. Колір другий, бачите? Серединочка така ось, як наче підсвічується.
Такий лілейничок. А ще, дорогенькі мої, ось є м, така рослинка, називається енотера. Вона така низесенька, але квіточки такі великі в неї і такі яркі. З неї дуже добре бордюрчик такий робити. От така, бачите? Є енотера височенна, а у мене така мінічка, низенька, бордюрна. Гарна квіточка. Ну, теж набирає дуже багато бутончиків. Отака. Ви знаєте, ви знаєте, щось таке похоже на якусь бурю, на щось таке, о, то я всі свої рослинки такі поховала. Ось, о, бачите, в мене вже тут кали квітують. Ось такі, ось такі. Я їх всіх поховала під навіс. Ось, дивіться, деревовидні гортензії, що ми з вами разом е, садили. Вже вони такі постаршали. Одна вже геть, бачите, набирає бутончики. Як тільки розкриється, я вам все про неї розкажу. Ми з вами разом весною обрізали, получали на новій почті, обрізали їх, як нам подобалося, садили. О, це тепер вони такі. Отакі. Це деревовидні. Ні, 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 господі, це не деревовидні, це е, м, мітельчасті, митловидні. А деревовидна у мене тільки одна Анабель, це там на городі, вона вже набирає квіточки, вже такі шляпки біленькі. А це митловидні. От такі. Ось, бачите, вже ось-ось. О, набирає свої бутончики. Я деякі посадила в горщики, а деякі у ґрунт. Присвячу це віддільно таке відео по цим гортензіям, тоді вам все покажу. А ще приходить кошенятко, ось о маленьке кушать до нас. <laughs> Кошеня таке, котик такий, худющий такий, мурчик, мурчик. Іди, іди, мама тобі насипала, іди, іди. Диви, ось, насипала тобі кушать. Диви, все в тебе є, і кушать, і водичка. <laughs> Ой, Боже, ой, Боже, гля. <laughs> Такий смішний.
Це не дорослий котик, це, знаєте, такий, ну, маленький ще. <laughs> І такий смішний, лапи длінні. Таке кошеня. Кушай, кушай, кушай. А такий мурчик. У нас вдома є кицечка, така пухнастенька Машенька. Хто зі мною дивиться мої відео, там вона е, була у мене в кожному відео. А це, бачите, прибився така кошенятко. Я його кормлю. Отакий кошенятко, мурчик. Ну що, мої хороші, я вже наконец-то приїхала додому. Що я сьогодні вспіла зробити? Дивіться, я нарвала відерце отакої крупної черешні. Дивіться, які. Вона така темна-темна, от, прямо темна, а на відео не такого кольору. Прямо страшно. Маша скучила, Маша, Маша, да. Ось, нарвала отакої, вона мілка, кожен знає, це драгана, сама, сама проста. Біла на неї кажуть, біла черешня, драгана. Бачите, я її тільки нарвала, а вона стає мігом отакими коричневенькими п'ятнишками. Поки на неї немає черв'яків, в неї всерединки, то можна було трошечки оце зібрати. Ну, стає коричнева дуже-дуже швидко. Драгана отака. Оце крупноплодна. І ось полуниця. Ось о відерце, ось о відерце, це Ольвія. Ви знаєте, така длинненька клубничка, ой, полуничка, і вона така солодка. Така легка, легка-легка, геть така, знаєте, дуже смачне з неї виходить варення. Ну, не знаю, чи буду таку заморозю таку, як ото Наталка. Оце ще назбирала отакої міленької, бачите? Ціле таке відерце, ось, отакої міленької полунички. Не знаю, що зроблю, чи я її перетру, добавлю, може щось, це, цукор та у морозильну камеру. Чи, ну, я ще не знаю, я не, не придумала. Варення, варення, ось, о, дивіться, уже ось, уже одненька, ось, бачите, закипіло, отставили, вечором знову великої кастрюльки. О, до вечора я її потім знову закипячу. Ну, а оцю не знаю, що буду робити.
Отак, отакий у мене сьогодні був день. Е, сьогодні у нас понеділок, дванадцяте червня. Ось так, мої дорогенькі, чим я сьогодні займалася. Ще там рослиночки мої подивіться. Подивіться, як змінилися гортензії митловидні. От, я вам все покажу. Ну, все, мої дорогенькі. Оставайтеся живі, здорові. Хай вам щастить у всьому. Заходьте, підтримайте, будь ласка. Напишіть коментарі, напишіть, які сорти полуниці ви вирощуєте, що ви з полуниці робите. Я вас запрошую до себе у гості, завжди рада. Всього доброго, до побачення.